Третя світова таки розпочалася. Про це заявив посол України у Великій Британії Валерій Залужний. І ця заява наклалась на надто бурхливі події в ході російсько-української війни, а також заяву з деяких західних медіа про те, що Джо Байден може повернути Україні ядерну зброю. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, і я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. Принагідно закликаю вас підписатися і на мій канал, і на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І переходимо до нашої розмови про те, чи є в дійсності можливість, щоб Джо Байден, тобто це може статися за найближчі два місяці, можливо, під Різдво якраз, або в якийсь інший день, е, таки поверне Україні ядер, ядерну, е, ядерне озброєння, і це, можливо, змінить хід війни.
Ну, нагадаю, що самі Сполучені Штати свого часу, коли обмежували, так би мовити, ядерний статус України, не додумались ні до чого кращого, ніж передати ядерну зброю, яка була в Україні, Росії. Тобто це виглядало дуже комічно, тому що Україна ніколи б не напала на Сполучені Штати. Ну, Сполучені Штати не створили жодного приводу для того, щоб Україна застосовувала проти Сполучених Штатів зброю. Навпаки, Штати завжди підтримували Україну. Але тут сам Путін видав рецепт, як це можна зробити. Адже е, ми е, спостерігали минулого року весь цей цирк із передачею е, ядерних боєприпасів е, Білорусі. Хочу нагадати, що Білорусь так само е, в той самий момент була підписантом е, Будапештського меморандуму, як Україна. Крім України, ще був і Казахстан.
Так.
Тобто вихід Білорусі з без'ядерного статусу, по суті, став з без'ядерного статусу України. І тут можливий варіант, власне, якраз не скільки із нашим виготовленням, ну, щоб Україна сама виготовила боєприпаси, носії, це величезні гроші. Чесно кажучи, сам комплекс з виробництва ядерного боєприпаса коштуватиме, ну, до трьох мільярдів доларів, щоб уявляти собі. У нас таких грошей просто не існує в природі.
Але можна піти тим самим шляхом, що пішов Путін, і парирувати, власне, по тій самій моделі, яку застосував Путін. Тобто оголосити, наприклад, про повернення ядерного статусу України і про розміщення або британських, або американських ядерних боєприпасів на території України. Це Путіна вибиває всі його козирі, тому що першим зробив подібне він. І це лише парирування, це лише реагування. Про що, власне, і йшла мова. І, е, бо коли Україна буде, ну, Україна може виробити бруд, так звану брудну бомбу, дійсно. Але справжній ядерний боєприпас сучасного типу, який, ну, яким є американські е, ядерні боєприпаси, вони мають можливість регулювати силу вибуху навіть в польоті вже. Тобто це, це не примітивні боєголівки, якими володіє Росія, а це такий е, боєприпас з контрольованою силою вибуху. От що цікаво. Це, це те, що, по суті, Росії не снилося. І головний то страх Росії якраз пов'язаний з тим, що вони технологічно просто провалилися. І таке розміщення ядерних боєприпасів в Україні, а нарити бункерів можна, ну, от, я думаю, що під це підходять шахти ракетні, які були, вони в масі своїй знищені, їх е, підривали показово за участю е, американської делегації, об'їжджали всі пускові установки, просто знищували шахти. Лишили біля Первомайська одну шахту в якості музею, там зробили такі, ну, демонстраційні стенди і виставили ракету саму. По-моєму, це ес ес двадцять чотири «Сатана» за класифікацією НАТО. Ну, тобто, це все таке вражає, <clears throat> вражаюче насправді. <clears throat> Але по-справжньому, ну, саме з метою балансувати потенціал Росії, ми можемо скористатися або французькою допомогою. Франція має, ну, Франція, до речі, має завершений цикл і носіїв, і ядерних боєприпасів. Тому можна думати, щоб розмістити е, ракету носії французькі або е, британські. Ну, чого ні. Тим більше, що нам достатньо не міжконтинентальної ракети, а ракети середнього радіусу дії п'ять тисяч кілометрів по вуха вистачить нам, нам, щоб комусь в Америці брудні, страшні, брудні думки не лізли в голову, ну, ми скористаємось боєприпасом з радіусом дії там тисячі кілометрів.
До Уралу.
Це середня, ракета середньої дальності.
Але, але дивіться, йдеться фактично про два варіанти. А передача Україні ядерної зброї і розміщення. Це дві е, різні. Ну, е,
Ні. Передача неможлива, тому що в нас немає власних спеціалістів. Нам дуже довго готувати спеціалістів. Ну, матеріальну базу ми можемо для розміщення підготувати швидко, але підготувати спеціалістів для управління ми не можемо. Тому мова йде про розміщення. Це, це, мабуть, варіант, який є в сусідній Туреччині. Там на базі Інджирлік зберігаються ядерні боєприпаси. Оце такий варіант нам, нам потрібен.
<clears throat> добре, але, але припустимо, е, США чи Британія, чи Франція передають нам якусь кількість ядерних боєголовок. Що це от на цьому етапі міняє в перебігу війни? Тому що війна вже йде.
По-перше, це створює, ну, скажімо так, ядерна зброя – це зброя останньої можливості, те, що називається. І оскільки в нас нічого подібного немає, Росія може, ну, Росія, по суті, зараз розкатала таку величезну психологічну війну проти України. Це психологічна війна, важко сказати, що Росія, наприклад, ну, точно вдарить, бо тут є між, ну, між ядерним клубом є свої, так би мовити, правила гри. Добре, хай, хай, умовно кажучи, Сполучені Штати не вдарять по Росії ядерним боєприпасом, але в Сполучених Штатів є повно конвенційних боєприпасів із потенціалом ядерних. Ми пригадуємо слова Бена Ходжеса, колишнього командувача сил НАТО в Європі, щодо погрози застосувати тактичну ядерну зброю проти України. Там Бен Ходжес дуже чітко висловився щодо того, що Сполучені Штати у відповідь застосують конвенційні боєприпаси, але повністю знищать російські сили на території України і знищать Чорноморський флот. Повністю. Тобто, ну, до Путіна це, мабуть, таки дійшло, що малося на увазі, та він прекрасно, сам прекрасно розуміє, тому це його гра на нервах, і вона пов'язана із такою, ну, його субкультурою побутовою. Він, він в такому середовищі е, весь формувався. Він а то ножичком пирнув, а, а то там щось вкрасти, щось відібрати, отжать. Е, ну, це така субкультура. І, і субкультура е, цього бандитського Петербурга раптом почала поширюватися на всю політичну історію Росії. Тобто виглядає це, ну, Росія взагалі була держ... завжди державою-гопником, ну, але за нинішніх обставин це якось воно зовсім е- виглядає якось так, е- ну, криворуко, бо е- в нормальної, впевненої в собі держави є дуже багато механізмів тиску на Україну. Е- от, наприклад, Росія, подивімося, по суті, всі е, такі, ну, первинні маркери вказують, що Росія тримає ініціативу на полі бою. І тримає ініціативу рік. І українські війська поступово відступають, здають території. Для чого махати оцим орешником? Який сенс махати орешником? Він хотів сказати, що якщо тобі ну, хтось в чоло запустив горошиною, то ти запустиш в чоло цеглиною. Ну, запустив цеглиною. І що це дало? Це дало просування на кілька порядків, ну, скажімо так, оперування загрозами. Раз ти застосував, ну, по суті, ракету середньої дальності, яка ще й не конвенційна, тобто, взагалі-то, ну, Росія вийшла з договору про ракети середньої і малої дальності, на що у відповідь Сполучені Штати теж почали виробляти кілька боєприпасів, зокрема, Сполучені Штати мають вже промисловий зразок е, е, гіперзвукової ракети, справжньої. Не кінжал, те, що, те, що ну, Путіна розганяє літак до, яко, до якихось додаткових там три маха, і, по суті, цей боєприпас летить швидше тільки тому, що інерція літака йому передається. Сполучені Штати зробили справжню гіперзвукову ракету. Справжню гіперзвукову ракету. Амери... В Росії це знають. Це значить, що такі боєприпаси летять з кордону, з західного кордону до Москви там чотири хвилини чи п'ять, а до Петербурга, ну, хвилину або тридцять секунд. Тобто, а використавши отаку железяку, наступним, наступним боєприпасом може, ну точніше, носієм може бути тільки справжня міжконтинентальна ракета. А який сенс її застосовувати на шістсот кілометрів чи на тисячу кілометрів, якщо вона летить одинадцять тисяч кілометрів?
Ну, зніми там ступінь одну, ну, полетить вона на п'ять. Ну, але все одно, який сенс? Тобто, по суті, Путін зараз істерично поставив себе в ситуацію, що наступний вид боєприпасу, який він може використати, виключно тактична ядерна зброя. Вже більше ніщо. А використання тактичного боєприпасу означає, що, по суті, Україна почне застосовувати брудні, брудні бомби проти Росії. Ми можемо її виготовити. Це не, не брудна бомба не складна. Справжній ядерний боєприпас складний. А так, ну, пригадується російська пропаганда свого часу, коли Сполучені Штати передали Україні танкові боєприпаси зі збідненим ураном, ну, з сердечником зі збідненого урану. Російська пропаганда е, вже тоді верещала, що Україна отримала ядерне оружие. Хоча е, збіднений уран в цьому боєприпасі, він має фон нижче, ніж природній, наскільки мені відомо. Я, я не фізик, ядерщик, ну, з такими з загальними пізнаннями, так би мовити. Е, тобто, вони, до речі, та ж сама російська пропаганда розповідала байки, що Сполучені Штати використовували проти Сербії боєприпаси з збідненим ураном, що призвело до спалаху ракового ракових захворювань у Сербії і тому подібне. Тобто, ну, ми розуміємо, що Росія бреше як дихає, а особливо Путін.
Володимире, а чи означає це, що зараз ми стоїмо на порозі ядерної війни?
Ну, ядерна ж війна, ядерні боєприпаси – це не для того, щоб когось психологічно надломити. Ну от подивімося історію е, е, використання е, в бойових умовах оцього малюка бомби американської.
Так.
Насправді, ця бомба була справді, ну, інструментом психологічного надлому Японії. Японія і так уже була надломлена, але щоб спротив не тривав ще роками, було, по суті, випробувано цей боєприпас, який змусив Японію капітулювати. Що може змусити Україну капітулювати? Ніщо. Тому що все одно, якщо навіть, ну, українські війська будуть... Справа в тому, що, ну, українське військове керівництво націлене на максимальне збереження військ. Максимальне збереження військ. Тобто все, що відбувається, все одно є резерви, все одно є зброя, все одно є... Не може бути так, щоб Росія, ну, поглинула, так би мовити, всю територію, і тут не велася партизанська війна років п'ятнадцять.
Тут буде вестися партизанська війна. Причому е, ну, вартість утримання окупованої території виявиться навіть дорожчою, ніж ведення бойових дій згодом. От є така підозра.
Ну, але, <clears throat> дивись, але Японія нічого не втратила, ну, окрім е, чотирьох островів, в принципі, невеличких.
Ну, вони ж, вон, це ж тимчасова окупація, все одно обставини зміняться і острови повернуться. Е, е, але Японія зберегла е, демографічний потенціал, науковий потенціал. Е, Японія знайшла свої ніші в світовому поділі праці. Тобто е, для, та, для України е, якраз е, ситуація із е, концентрацією людських ресурсів на, навіть на підконтрольній території і можливість відродитися економічно, демографічно, тобто, ну, запустити отакі процеси е, е, ну, відродження.
Здобула навпаки. Відродження, так.
Е, це те, що дасть нам, по-перше, дуже швидке вмонтування у е, світові ринки, по-друге, долучення до світових технологій. Далі, е, у нас обов'язково буде, будуть кілька національних спеціалізацій на світовому ринку, для світового ринку. Я думаю, що ай ті-сектор український буде лише зростати. Буде, звичайно ж, аграрний сектор, буде е, посилюватися оборонна промисловість, е, інфраструктура українська стане частиною інфраструктури Євросоюзу. Ну і енергетичний кластер великий український, він буде, по суті, кластером для цієї, для цілої Європи. Оскільки навіть попри те, що частина наших територій окупована, у нас землі достатньо, щоб розмістити серйозні індустріальні об'єкти в себе. Тобто одна із моделей розвитку для України – це така китаїзація України. Тобто розміщення серйозних індустріальних е, таких кластерів європейських на території України. Причому зараз то в нас дійсно з демографією є проблеми, але сучасні виробництва, вони роботизовані, а в нас все-таки є досить високий освітній ценз, особливо ця спеціалізація в ай ті, що дозволяє нам мати серйозний кадровий потенціал для, саме для роботизованих виробництв. До речі, одна з наших національних ніж для глобального, для глобальних ринків може бути роботизація сільськогосподарського виробництва. Звичайно, що нам доганяти це треба, але, наприклад, те, з чим ми вже заходили, це аграрні безпілотники. Україна до війни виробляла досить велику кількість аграрних безпілотників. І оцей так званий Баба Яга, це насправді аграр, аграрний безпілотник, який обробляв поля.
Тобто це кукурузник.
Кукурузник, так. Так. Саме так.
Володимир, з того всього виходить, що ти не віриш у те, що ядерна війна таки почнеться.
Справа в тому, що ядерна війна означає е, повну, повну капсуляцію Росії. Тобто Росія в нинішньому вигляді точно вже не існуватиме. Е, навіть Китай з Індією змушені будуть, і Туреччина змушені будуть згорнути будь-яку економічну діяльність. До речі, Китай і Індія про це заявили Путіну після пуску цього нещасного орешника. Тому там такий переляк стався, що вони почали розмазувати цю всю історію, розказувати байки про те, що це не Путін її пустив, що це якісь військові це, це запустили. Вони, вони вже почали, вони самі злякались того, що вони наробили, почали це відігрувати, ну але зараз вони активно качають тему, що, що там не було боєприпаса ніякого, що це були болванки, вони ніякої шкоди не нанесли Україні, ну і тому подібне. Тобто зараз вони відіграють, відіграють це в вигляді, ну, демон, демонстраційного пуску, випробувального. Ну, але факт є, і після цього всі баланси починають змінюватися. Байден не просто передає ракети Україні, зараз, зараз лінійка боєприпасів буде розширена, але зараз формується чітка позиція щодо взагалі перспективи Росії. Тобто вже, вже немає теми про те, що Росію не дати поглинути Китаю. З Китаєм розмовляють напряму. Китай, Китаю формують позицію, що Китай повинен згорнути будь-яку торгівлю з Росією. Для Китаю, до речі, не критична торгівля з Росією. Торгівля з Росією для, для Китаю це всього-навсього чотири відсотки зовнішнього торгівельного обороту. чотири відсотки.
<clears throat> Так, будемо будем на це сподіватися, що, що так воно і буде, що до ядерної війни все ж таки не дійде. І перейдемо до другої теми.